Що робити, щоб мати таке волосся? Чи є якісь секрети? Кожного дня я від вас отримую такі запитання. І сьогодні вам розповім. Перше, я не роблю ботокси або кератин, того що 5 років тому я робила нанопластику. І це була велика помилка, про яку я дуже шкодувала. Друге, я не використовую ніякі стайлери для укладки, крім фена для сушки волосся. Інші ніякі. А тепер мої секрети найголовніші. Я ніколи не використовую резинки для волосся. Ну, це максимум 2-3 рази на рік і все. Розпущені гарне волосся. Це перший найголовніший секрет. Секрет номер 2. Я ніколи не мию голову вечором, тільки зранку. Помила, гарно посушила, і тоді волосся буде гарне, пряме. Третє. Чи має значення догляд? Тобто шампуні, бальзами, маски? Так, звичайно, має. Я використовую тільки професійну лінійку. І шампунь, бальзам, маску, олійки, крема, все, що тільки можливе. Так що, дівчатка, доглядайте правильно за своїм волоссям.